Вітаю вас, дітки! Пропоную послухати віршик про вовчика, який не вмів берегти свої іграшки. Вовчик м'ячик прокусив, на машину зверху сів. Він колеса зіпсував, ляльці платтячко порвав. Як же діти будуть грати? Так не можна учиняти. Іграшок ви не ламайте, а дбайливо зберігайте. Як ви гадаєте, дітки, що неправильно робив вовчик? Вірно, він ламав і псував іграшки. М'ячик прокусив, на машинку зверху сів, колеса відірвав та ляльці платтячко порвав. А чи можна так учиняти, як він? Ні, звісно, не можна. А як треба обходитися зі своїми іграшками? Вірно, їх треба берегти, дбати про них, мити та розставляти по місцях. Я пропоную вам зараз піти, зібрати свої іграшки, помити їх, причесати ляльок і розставити всі іграшки по своїх місцях. Я сподіваюсь, у вас вийде це зробити. До побачення, дітки!